Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Настав час відео, яке ви включили, переглядаєте. І звісно, що цю вже осінню пору, листопад не за горами, маємо те, що маємо. Тобто змінилася погода, змінилися бджоли. А чому змінилися бджоли, не ті, що були в серпні? Звісно, молоде покоління народилося, старе вже відходить. Та й фактично те, що зараз в клубах або у ваших вуликах знаходиться, при дивлячись якій температурі, то вже молоде покоління, яке в здоровому виді має зимувати і бути навесні до травня місяця. І навіть по дослідженням в травні місяця знаходиться 10, а то й 15% старої бджоли, яка була народжена осінню, тобто іменно в цю пору, яка повиходила з розплоду. Тому ми якби надіємося на добру зимівлю, на добрий весняний розвиток. Адже мова по матки по 500 бджоли або бджолопакети по 2,5, мед по 150 ніхто не відміняв. Так само і в іншу сторону. Весна все покаже, розставить все на свої місця. Наскільки ваші готові бджоли зимувати здоровими, то настільки буде і формуватися ціна пакетів по весні. Ну це ж зрозуміло діло. А може кому-то і добре є, заробили на меду, здали мед, бджоли <laughs> пропали за зиму, навесні пакети купили за ті гроші, що здали мед, да і все, да і отакий круговоріт іде. Ну, хто чим живе. Так, вертаюся до основної теми, до іменно формату того, як будуть бджоли зимувати, на яких рамках, скільки меду і як вони мають себе відчувати на тих рамках. Зараз будемо коротенько покажу, щоб було ясно, до чого я веду. Ну і так, хлопці, дівчата, варіант вам з карнікою. Хоча в цю пору такі формати мають підходити до кожної із порід бджіл. Не менше, не більше, не краще, не хуже, немає різниці, чи то Карпатка, чи степова, чи яка би то не була там карніка, чи бакфаст. Але отакий формат, як зараз є, то для карніки, скажу вам так, це найкраще, що є.
Подивіться, зараз, ну, якось мене питали, чому заставних не ставлю. Та ставлю я, буде там стоять, зараз якраз розставляю, це все, що останнє я роблю. Ставлю заставні. І до чого я веду, хлопці? Після того, як ви зробили основну ревізію, вам нічого сюди заходить. Я вже раніше говорив, якщо десь посередині є малометки, не лінуйтесь ті рамки струсить і гніздо зжать. А якщо в запасі є рамки медові, то просто додайте. Або якщо у вас, ну, в мене тут на прикладі цього все готове. Тобто для зимівлі тут все готове. А ось якщо у вас не готове, то можете так зробити. Далі є формат такий, що через одну рамку дають. Одна малометка, друга медова. Малометка, медова, малометка, медова. Або роблять клином. Ну, це для слабих сімей, де роблять ложе там посередині і на трьох-чотирьох рамках, або на п'яти навіть є, що крайні більш слабші, залити там медом чи сиропом, а середні вони будуть сильніше заповнені. І бджола чіпляється посередині тих рамок, не наліво і не направо. І щоб клуб не розширявся, питали мене, чому не ставив заставні. Так для того ставлю, от ви дивіться, вони на краю як сиділи, так і сидять, ніде не діваються. Я до цих пір не ставив нічого. Всередині вже розплоду нема, утеплення фольгоізол з продухою, і такий формат зимівлі буде відповідно відмінний. Тобто бджола здорова, меду достатньо і будуть себе добре вони і поводити. Адже ще і передають, що буде погода, останній осінній обліт буде, надіюся, і все це добре буде для них. Тому, друзі, вибирайте самі, якщо у вас мало того меду в рамках, то не полінуйтесь і не слухайте, я ще раз кажу, тих таких людей зарозумілих, які кажуть, що все пропало. Да нічого не пропало в цю пору. Краще, от дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І на краю, на рамці також бджола, то краще я дам 4-6 кілограм цукру, заколочу 1 до 2, тобто, щоб, ну, було більш зрозуміліше, 2 кілограми цукру, літру води кип'ятка, заколочу та й розтане і дам їм загодуватися відповідну погоду, звісно. Коли я це зроблю, температуру, все, що вище 12-14 градусів, обов'язково має бути зверху утеплення, плівочка бажано і утеплення, бджола тая все перенесе в гніздо. Не переносить швидко тоді, коли полинь і всякого роду даєте добавки, гіркоту тую, Те є робити треба раніше, а зараз треба спасти бджіл. Тоді ви так робите, загодовуєте, то краще за зиму відійде бджола зношена на цьому сиропі, яку перенесуть і перероблять гніздо. Хай то буде неповноцінний корм, хай із цих 7 вуличок вуличка бджіл відійде, але ваша сімейка як одиниця буде жива навесні, з голоду не помре, і вам не треба буде ще до Нового року якісь млинці наверх ложить. Ну, на цьому я вроді би сказав, як воно має бути, друзі. І ще раз зазначаю, ось вам ну, середньостатистична карніка, яка буде зимувати в такому ось вигляді. Тому такі якісь домисли, висновки, що якщо я попробував, що в мене ця, наприклад, карніка погана, або тримаю Карпатку непогана, або десь набрався бакфаста, він не зайшов у мене на пасіці, це не означає, що всіх це так. Тому коли ви берете десь бджіл або пропонуєте своїх, то ну, роз'ясніть тим, хто бере у вас, що в їх інша місцевість. І міграція, генетична міграція йде кожного року. То що оті так звані ефки, вони облітуються і вас на пасіці можуть показувати по-різному, як по розвитку, так і по зимівлі, і по поведінці на стільниках і в руках при відкачуванні меду. Так що, от що я й хотів сказати. Я надію, що ви мене зрозуміли, а хто хотів, то почув, адже то є важлива інформація. І всіх під одну копірку класти не потрібно, адже то, ну, то буде невірна думка і не потрібно таким заряджати інших людей, адже, ну, це ж неправда. О, поставив заставну. Все. Тут відкриваю далі. О, теж така от ситуація з бджолою. Восьма рамка, можливо, і не потрібно, хоча бджола там теж є. Ну, але оте, що зараз бачите, отак вони будуть зимувати. Мало, багато, самі рішайте, подумайте, зробіть висновок. Так, тож дивимося далі. Теж от відкрив тут навіть і нічого їм і не робив. Піднеслися метком. Крайня ліва не покрита повністю, ну а тут те, що потрібно, те і є. Отака зимівля мені цікава. І така сила бджолородини. Мало багато для карніки. Ще раз кажу, то висновок можете робити самі.
Відкриваю на залишок уже цього часу бджолородину. Матеріал від Андреаса Роє. Звісно, я тут теж нічого такого не робив. Бачу, що дві рамки можна забрати, але ну, ви бачите, що робиться. Може, зараз і це і зроблю, побачу. Ну, от така ситуація зараз. Забираємо крайню, ми залишаємо. Ось цю, сама крайня там, оце вона. І тут таке до 2 кг меду всередині гнізда. Це без загодівлі. Там десь навіть і з іпполіткою матка бігла. А, є. О, то там на дні є. О. Ну так, друзяки, при вас це все роблю, показую. Є. Ну і ось такий залишок. Тобто всередині було забрано, всередину дано неповномедні, але щоб було ложе, щоб бджола його переробила під свій лад. І, звісно, зимівля була добра для них. Зчинився такий вітер, що може штани зняти з ніг. Таке дує. Ну, нічого, буду завершувати. От. Ще покажу, що бачили. Он, бачите, таку одну забрав. Вона лишня там не потрібна. Ось, і ще одну забрав. Ну, ця взагалі малометка. А остальне там на меду йде, все буде добре. І так, останнє слово. Я трошки зачепив цю бджолородину. Матки від Андреаса Роя, тестовані вже. Будемо говорити так, що це фактично не лінія, а це проект варотолерантності бджіл, де працюють на те, щоб стійкість бджоли була до кліща варроа, і кліщ нічого не міг зробити. І якби відсилка моя для вас до островів, на яких є варотолерантні батьківські сім'ї, які взагалі не обробляються, і можна знайти по цьому поводу інформацію. Тому не завжди варотолерантна бджола буде як лінія варотолеранс. Ну а ми що маємо, то маємо. На цьому будемо завершувати. І надіюсь, вам було цікаво. Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока, до слідуючого відео.